Всім привіт! Ви на каналі efel ua. Сьогодні я буду грати в нову гру для цього каналу – Фазмофобія. Ця гра стала популярна декілька років тому, вона ще знаходиться на стадії раннього доступу і на даний момент досить круто розвивається. Сама гра являє собою багатокористувацький хорор з основною задачею знайти та визначити тип привида завдяки інформації, котра дає сама примара. Але не все так просто. Привид теж спостерігає та полює на вас, тож завжди потрібно бути обережним та уважним. Я купив цю гру декілька днів тому, і більшість ігрових фішок вже дізнався. Додам, якщо комусь буде цікаво більше дізнатися про гру, приходьте в мій Discord сервер, та в категорії Фазмофобія ви знайдете багато корисної інформації. Навіть для тих, хто вже довго грає. Ну а також на сервері ви зможете знайти для себе україномовних тімейтів і пограти зі мною. Переходьте по посиланню в описі під цим відео і також не забувайте підписуватися. Починаємо. По завданням. Е, визначити вид привида і другорядні, втекти від привида під час полювання без втрат, окей. Докази Е М П, окей. І не дати з'явитися йому за допомогою розп'яття. Угу. Привида звати Томас Андерсон, і цей привид може відповісти вам лише наодинці. Добре. Щитова у нас у підвалі. Що я візьму? Я візьму термометр для початку, E M P та, мабуть, ліхтарик. Все, поїхали. А, ключі. Угу. Світло вимкнене. Тут вже бачу двері відкриті. Піду поки що щитову увімкну. Тут теж двері відкриті. І тут. Угу. Привид вже походив багато. Угу. Світло вимкнув. Е, якщо він вимкнув світло, мабуть... А ні, Джин може вимикати, вимикати, то він не може вимикати щиток. Я забув. Цікаво, пройшов всі кімнати, але температура у всіх кімнатах в нормі. Пройду ще раз. Хоча я не перевірив ще підвал і вітальню. І так, друзі, у нас є доска Ouija. В принципі, ми можемо в нього спитати, де твоя кімната. Машину увімкнув. Дуже активний привид. Спробую все ж таки з ним поговорити по, дос... по дошці.
І ем пі тут покладу. Доску покладу тут, якщо що, буду ховатись ось там. Де ти живеш? Де твоя кімната? В якій кімнаті ти живеш? Яка твоя улюблена кімната? Ти старий? До побачення. Goodbye. Він і не відповідає, і не хоче завершити розмову. Ось що мені не подобається. Goodbye. До побачення. Пока. Бувай. До... Як тебе звати? Це все із-за того, що я не завершив розмову. Але вона сама не завершувалась. Зато... Зато тепер я знаю, де він живе. Він живе в гаражі. Тому що він вийшов звідти. Який в мене глузд? О, у мене глузд в нормі. Ну все тоді. Тоді візьмемо ось це поки що і піду я в гараж. Все зрозуміло. Це він це просто показує. А, ні. Це не показує, двері зачинилися. Ні, це він це показав, але знаєте, що цікаво? Тепер він з'явився в ось цій кімнаті, напевно. По звуку. Ні, тут просто з'явився. Все ж таки він живе у гаражі.
Ось де він. Але чому? Він це показав, але чому тут температура в нормі? Тут вона взагалі не падає. Чи може він в кухні живе? п'ять і два. Ось тут в деяких місцях проскакує п'ять, температура п'ять. А, все. Зрозумів, ось тут він живе. Зрозуміло, його кімната це пря-, пральня. Я на нього довго дивився, коли він це показав, але глузд у мене досі в нормі. Цікавий якийсь привид. Одразу перевірю. Да, вогник, я його побачив. Ось він літає. І покладу тут E M P. Добре, візьму блокнот, дотс. Поки що відмічу примарний вогник. Я зрозумів, що це івент був, тому що я розумів, що він не міг мене зараз на мене напасти, але мене напугало те, що він пішов. Не завжди на івентах він ходить, бігає за тобою. Причому, дивіться, кімната його це пральня, але він з'являється і в залі, і в інших кімнатах. Доц, ви бачили? Пробіг. Прямо переді мною. Е, і тепер ще що цікаво, що тут вже температура в нормі. А, ні. Уже не в нормі. Який E M P? E M P чотири. Не п'ять. Блін, мені оцей надпис затуляє книгу. Не видно її. Так, що у нас точно не буде. Перевірю. Радіоприймач у нас, можливо, буде. Мінусова температура м-, у нас вже і немає, але все ж таки не буду поки що помічати.
А, все ще можливо може бути те. Потрібно перевіряти. Але мінусової температури все ж таки немає. Чомусь я думаю. Тому що... Ага, ось де дотс був. Ще раз побачив. Добре, візьму радіоприймач і ультрафіолет. Що ще можна буде взяти? Та, в принципі, більш такого нічого. Ні, відбитків немає. Привіт. Як тебе звати? Скільки тобі років? Ти старий? Ти молодий? Як справи? Ти дівчинка? Ти хлопчик? Що нового? Що можеш сказати? Де ти живеш? Яке твоє ім'я? Як тебе звати? Ти добрий? Тобі чимось допомогти? Ні, ну, він же купу разів почіпав двері, але відбитків немає. Як справи? Ти добрий? Угу. Все зрозуміло, все. Це Йокай. Чому двері? Він це показав? Добре. Зрозуміло, це Йокай. Але мені не подобається те, що е, Мімік. Що в нього там? Які докази? Ага, у нього мінусова температура. Я не пам'ятаю, Мімік може підробити любий доказ один, якщо я не помиляюсь. Але мінусової температури немає, це точно, скоріш за все. Тим паче, скільки я з ним стояв там розмовляв, пар у мене з роту не йшов. А який є прикол в Йокая? М-м, привид, який полюбляє людський голос, даний вид доволі поширений, означає його особливість, розмова біля якої розлютить його і збільшить шанс. М-м. Ага. Якщо під час, під час полювання ми будемо розмовляти, а він не буде стояти близько до нас, він нас чути не буде під час полювання. За завданням мене залишилось розп'яття і втекти від привида без втрат. Піду кину йому ще одне розп'яття. Мене п'ятдесят відсотків вже можна на мене почати полювання. Сфотографую кістку, кину розп'яття і... Не знаю, може зачекаю на нього.
Мені б його сфотографувати б. Ось що мені потрібно. Так, кістка є. Де? Я двері хотів сфотографувати. О. Взаємодія? Да, взаємодія. Де ще? Ну він так двері активно чіпає. Я його сфотографував, так? Так, три зірочки, на. А оце вже полювання. Ні, це не було полювання, це теж був гост-івент. Так, ми фотки зробили. Але у нас залишається все ж таки одне завдання, два завдання. Це не дати йому почати полювання за допомогою розп'яття і втекти від привида без втрат. Що можна зробити? Ліхта, фот, фотики я можу ще поробити, в принципі, фотографії. Але я його не буду брати, я краще візьму пахощі, щоб втекти від нього. І буду чекати полювання. Але ми ж його просто так не будемо чекати, ми будемо робити контент. Тож, його звати Томас Андерсон. Він дуже активний. Ага, у нас розп'яття. Виконали завдання з розп'яттям. Залишилось тільки втекти від нього, без втрат. Томас Андерсон, добре. Томас Андерсон, покажи себе. Томас Андерсон, я боюсь. Я боюсь, ти де? Покажи себе. Томас Андерсон, я боюсь. Покажи себе. Як щ... А оце мені не подобається, коли щитова вимикається. Томас Андерсон, я боюсь. Я знаю, що ти вимкнув світло, тепер я боюсь. Покажи себе. Я дуже сильно боюсь, тому що ти вимкнув світло, але в щитову я не піду, бо ти там з'явишся. Томас Андерсон. Ти де? Томас Андерсон. Він взагалі не відповідає. І нічого не робить. Не з'являється ніяк. Ме, мене там, напевно, глузд вже процентів двадцять. Контент. Чекаємо контент. Де ти?
Томас Андерсон, я тут, іди до мене. Томас? А де він? Він що? Чому він до мене не йде? Томас Андерсон, я тебе чекаю. Дякую, було приємно поспілкуватися. До побачення. Все. І це у нас Йокай під назвою Томас Андерсон. Ух. Добре. Все, nice, все виконано. Е, все відмітив, все є. Поїхали. Так, все вірно, це Йокай. По десять баксів за кожне завдання і за фотографію отримав двадцять п'ять баксів. Кістка десять баксів. Ну що, друзі, на цьому і все. Пишіть коментарі, як вам ця гра, якого б контенту ви ще б хотіли бачити по цій грі. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити подобайки, якщо вам сподобалось відео. Всім дякую за перегляд, хай щастить, до зустрічі!